Доброго дня, шановні учні! Зараз третій відеоролик, в якому я вам обіцяла показати, як виконувати стовпчик без накиду. Знову починаємо з ланцюжка повітряних петель. Як його робити, я показувала в першому відео. Маючи отакий ланцюжок повітряних петель з 10 петель, сьогодні будемо вчитись робити стовпчик без накиду. Отже, що нам потрібно зробити? Вперше ми робимо петлю підйому. До 10 петель ланцюжка додаємо ще 11 петлю підйому і починаємо в'язання з другої петлі від гачка. Я, так як в попередньому відеоролику, завожу гачок, виймаю петлю, але не пров'язую її, а фіксую на гачку дві петлі. Далі знову накидаю нитку на гачок і пров'язую вже наявні дві петлі. Ось так в мене утворився перший стовпчик без накиду. Далі друга петелька пров'язана, в наступну петлю завожу гачок, накидаю нитку на гачок, виймаю петлю. Знову фіксую на гачку дві петельки, ще раз накидаю нитку на гачок і пров'язую ці дві петлі. От утворюється друга петля. Таким чином знову в наступну петлю виймаю петельку, фіксую дві петлі, накидаю нитку і пров'язую. Тут важливо витягнути петлю і підтягнути її до попереднього рівня. Бачите, от я витягую ці петлі, щоб вони були на одному рівні. Тоді накидаю гачок і виймаю цю петельку. Таким чином я пров'язую до кінця ряду. Виймаю петельку, обов'язково її витягую, накидаю нитку і знову пров'язую. Так працюю до кінця ряду. І остання петля. Витягнули, пров'язали. Ось, таким чином в мене утворилася така пружна смужечка з петельок, які нагадують такі от галочки.
Це в'язання можна продовжити і зробити другий ряд. Для цього я роблю петлю підйома, це в мене ще одна петля ланцюжка. Далі розвертаю роботу, і остання петля в мене стає першою для в'язання. Тепер я знов завожу гачок в першу петлю від гачка, але зверніть увагу, тут я завожу гачок під обидві стінки петлі. Бачите, в мене на гачку передня і задня стіночка петлі. Так в'язання буде рівномірне з обох боків. Знов виймаю петлю, фіксую на гачку наявність двох петель, накидаю нитку і пров'язую другу петлю. Далі завожу гачок в другу петлю, знов дивлюся, щоб в мене були обидві стіночки. Виймаю петлю, пров'язую дві петлі на гачку. Знову виймаю петлю, витягую обов'язково і пров'язую дві петельки. Таким чином також працюємо, пров'язуємо петлі до кінця ряду. Значить, починали ми в'язання з 10 петельок. На першому етапі важливо не пропустити петельку і не додати десь зайвої. Тому непогано буде, якщо, виконуючи кожен ряд, ви будете рахувати кількість петель, наявних у вас в ряду. Нагадую ще раз, що ми починали з 10 петель. Ось я пров'язую останню петлю і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тобто всі петлі в мене збереглися. Знов для того, щоб перейти в третій ряд, мені потрібно зробити одну повітряну петлю. Розворот, і знову починається така сама робота. Ось пров'язуємо цю першу петлю. Виймаю, підтягую, пров'язую. Виймаю, слідкую, щоб через дві стінки петлі, щоб в мене обидві стіночки петлі були на гачку. Виймаю петлю і пров'язую дві наявних петлі. Таким чином робимо третій ряд. Кожен раз я посуваю в'язання так, щоб я двома пальцями тримала саме ту петлю, яку я буду щойно пров'язувати, щоб її не треба було ловити в повітрі, щоб її не треба було десь шукати. Яку я петлю пров'язую, ту петлю я тримаю пальцями. Ось знов пров'язала. Перевіряю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ряд закінчено. Так можна пров'язати четвертий ряд, і нехай він в цьому відеоуроці вже буде останнім. Таким чином ми в'яжемо прямокутні плоскі деталі. Ну, що це може бути? Це можуть бути зразочки узорів, це можуть бути шарфіки, це можуть бути плоскі частини виробів, наприклад, якась частинка кофточки, комірця, іграшки, килимка, прихваточки, що ви вже там собі будете робити. Ось я пров'язую останню петлю, ще раз перевіряю, чи їх є 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на цьому роботу будемо закінчувати. Ось в мене 4 ряда пров'язані стовпчиком без накиду, обрізаю ниточку, захоплюю, накидаю цю нитку на гачок, виймаю з останньої петлі, петлю затягую. Бачите, робота абсолютно однакова з лицьового та виворітнього боку, і виріб має ось таку прямокутну форму. На цьому наш сьогоднішній урок закінчено, а наступний раз будемо в'язати стовпчик з накидом. До побачення!